Він творив романтичні вірші та зізнавався у любові, а в той час його половинка не лише зраджувала, але й писала доноси та звіти в НКВД. Так у страхітливі часи тоталітарного режиму виглядало кохання поета Володимира Сосюри та більшовицької агентки Марії Данилової «Мурки», яка у документах ЧК проходила під псевдо «Даніна». Що писала про свого чоловіка, всесвітньо відомого режисера Олександра Довженка, його дружина Юлія Солнцева? І як так сталося, що в НКВД про нього знали геть усе, навіть те, про що він говорить у своїх снах?
Виходили заміж, уже будучи агентами, вони мали конкретну ціль, мету, і вони знали, що їм робити. Можливості маніпулятивної поведінки не давали приводу навіть запідозрити жінку в тому, що вона є агентом спецслужб.
Як на класика української літератури Миколу Бажана доносила власна невістка, називаючи його шовіністом та контрреволюційним елементом, але при тому просила чекістів не викликати її на допит і сором'язливо зізнавалася: «Я связана родственными отношениями, и мне неудобно». Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні маємо надзвичайно цікаву тему. Ми говоримо про те, на чому трималася тоталітарна машина Сталіна – доноси, анонімки і розгалужена мережа агентів. У комуністичній імперії вони були настільки ж буденною справою, як і величезні черги за дефіцитним товаром. Агенти діяли усюди – на підприємствах і заводах, в театрах та універмагах, на вулицях і дитячих садках. Совєтська людина знала про все це і боялася сказати зайве слово, бо воно автоматично гарантувало десятиліття заслання чи навіть розстріл. Але жодні методи безпеки не діяли, бо страх і намагання вижити, а також нажитися доводили до того, що агентами і стукачами ставали навіть найближчі друзі та родичі. Ми про усе це розповімо, а щоб показати, наскільки тотальним був контроль, візьмемо дві найбільш показові історії – поета Володимира Сосюри та режисера Олександра Довженка, дружини яких були агентами НКВД, МГБ, КГБ. Ділили з ними ліжко і паралельно писали на власних чоловіків. Це розповідь про те, наскільки добрі, душевні та безкорисливі люди жили в країні серпа і молота, і як спецслужби оплутували своїми танетами увесь простір, часто втручаючись у найінтимніші сфери. Залишайтеся з нами, вам точно буде цікаво. Це Володимир Сосюра, класик української поезії. Більшість із нас його фотографії відомі ще з шкільної лави.
Ми знаємо, що він народився у Дебальцевому Донецької області і писав вірші, серед яких найвідоміший «Любіть Україну». Ви, мабуть, також його пам'ятаєте. «Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди». Але усе це складові офіційної біографії. Вона, звісно, цікава, але не така захоплююча, як неофіційна. До прикладу, небагатьом відомо, що Сосюра був ще тим ловеласом, таким собі донецьким мачо, про любовні пригоди якого ходили легенди. У нього справді були закохані десятки і навіть сотні дівчат. Про це згадували друзі та знайомі письменника. І це зрозуміло, бо у ХХ столітті мало хто з українських поетів так трепетно і ніжно умів писати про любов, як це робив він. Отже, офіційно Сосюра був одружений тричі. Першою його дружиною стала Віра Берзіна, колишній політрук червоноармійського ескадрону. Як і він, вона була студенткою, обоє мешкали у Харкові, ходили на побачення на кладовище. Вона підкладала йому під подушку любовні записки, а він присвячував їй вірші і навіть написав поему. Незважаючи на пристрасть, дуже швидко розійшлися, оскільки виявилося, що дружина шовіністка і не любить Україну, а Сосюра, як ми вже знаємо, її любив. «Ми з тобою зійшлися в маю, ще не знав я, що значить ідея, ти й тоді Україну мою не любила, сміялася з неї». Вже навесні 1931 року поет зустрічає головну героїню нашої розповіді Марію Данилову, яку ласкаво називав Муркою. Вона була росіянкою, народилася у Ленінграді, закінчила балетну школу та була молодшою за нього на 12 років. Кажуть, що своїй обраниці Володимир Сосюра зробив пропозицію уже на третій день. Жінка була його музою, він присвячував їй вірші, але тим не менше їхній шлюб був далеким від досконалості. Його псували постійні скандали і гучні сварки, свідками яких ставали друзі. Марія могла викинути у вікно друкарську машинку чоловіка під час суперечок, розривала його рукописи і навіть різала краватки. Друзі поета вважали її інтриганткою, пліткаркою та справжнім дияволом у спідниці. Зокрема, син Миколи Куліша писав про неї так. Це була звичайна собі міщаночка, проста дурна гуска, яка, крім матеріальних вигод, у тому подружжі нічого не бачила. Сварки й бійки були в родині Сосюр щоденним явищем. Не раз виходив Володя з підбитим оком і просив у нас позичити 15 копійок на автобус. Мовляв, він нервовий і трамваєм їздити не може. Гонорари Володі були чи не найбільші з усіх письменників, проте грошей він ніколи не мав. Сосюра одружується з Марією Даниловою у 1931-му, а вже через 10 років її завербовує агент НКВД.
Це стається у Росії, куди подружжя евакуювали під час війни. Так розпочинається її таємна служба, яка триватиме роками. За словами Данилової, НКВД готував її до роботи у німецькому тилу на окупованій Київщині. Однак дослідники усе ж схиляються до того, що під прицілом з самого початку все ж таки був Сосюра та його літературне оточення. Достеменно відомо принаймні про один випадок, коли Данилова намагалася спровокувати свого чоловіка. Зокрема, у Москві під час війни вона запропонувала йому та їхньому спільному знайомому перейти на бік німців. У відповідь почула обурене: «Фашистам немає місця на землі». І невідомо, яка доля спіткала поета, якби він таки прийняв пропозицію дружини. Доносити на свого чоловіка та мешканців київського будинку «Роліт», де жили заслужені літератори того часу, Даніна продовжила і після війни, коли вони уже повернулися в Україну. Так вона повідомила МГБ, що впродовж літа 1947 року до них у гості навідувався чоловік зі Львова, який називав себе великим шанувальником творчості Сосюри. За її словами, він пропонував їм перейти на бік націоналістів, зрадити СССР та втекти за кордон. Ось, ви можете побачити цей донос, написаний нею, де вона називає гостя молодим, вродливим, сміливим бандерівцем на ім'я Микола Гербій. Невідомо, скільки б тривала співпраця Данилової з чекістами, якби вона не згубила себе сама, а точніше, її невміння тримати язик за зубами. На якомусь етапі вона зізнається кільком людям, що співпрацює з совєтськими спецслужбами. Розповідає про це своєму чоловікові, коханцеві, лікареві і навіть незнайомій людині. Однак конкретно до кримінальної справи призвів лист, який вона написала голові спілки письменників Олександру Корнійчуку. Ви можете бачити його на екрані. У ньому Данилова відверто розповідає, що працює на спецслужбу 8 років, що її завербували в 1941-му і таке інше. Завершує листа словами: «Словом, те, що я вам відкрила, це державна таємниця, за яку я можу поплатитися життям. Я склала присягу, я вам довірила своє життя. Якщо я відкриюся, мене знищать націоналісти. Якщо ви мене відкриєте, мене вб'є совєтська влада». І тут питання, а для чого взагалі був цей лист і такі откровення? На думку історика Едуарда Андрющенка, який найбільш ґрунтовно дослідив цю справу, уся річ в тому, що жінка часто з'являлася в готелях, і люди сприймали це як зустрічі з коханцями і всіляко, відповідно, обговорювали. Мабуть, у цьому справді була доля правди, бо у своїх документах МГБ характеризує Данилову так. У письменницьких колах щодо Сосюри існує думка, що вона еротоманка, яка веде розпусний спосіб життя.
За час спільного життя з Сосюрою мала інтимні стосунки з великою кількістю різних осіб. За особистими якостями характеризується як кляузниця, інтригантка, пліткарка. Отже, коли дружина Сосюри написала листа Корнійчуку, то хотіла, щоб він розвіяв плітки про її сексуальну розпущеність. Мовляв, вона ходить у готелі не за сексуальними втіхами, а по оперативній роботі. Навколо мене повно розмов, що я така і сяка, можливо, я погано конспіруюся, місце моєї явки – готель «Театральний», кімната номер 26. Може, хтось бачив, як я заходила і виходила з готелю, але не вірте про мене нікому, що я аморальна та розпусна. Та замість підтримки і розради Данилова отримала 10 років ув'язнення. Корнійчук доніс на неї у МГБ. І тут нічого дивного, бо як голова спілки письменників він і сам був під постійним контролем і боявся, щоб система не перемолола і його самого. Допити агентки Даніни тривали до лютого 1950-го. Крім розголошення державної таємниці, їй пришили ще й антисовєтську агітацію. Своє ув'язнення Марія Данилова відбувала в таборах Уралу, Сибіру, Казахстану. Після смерті Сталіна вона написала листа Хрущову, у якому попросила повторно допитати її. Комісія переглянула справу та змінила вирок на 3 роки таборів. На той момент Марія вже відбула більше, тож її звільнили, і вона повернулася у Київ. Що цікаво, у той час Сосюра уже жив з іншою, третьою жінкою, але коли агентка вийшла на волю, то він покинув її і повернувся назад до Данилової, тобто пробачив за усе. Обоє прожили разом ще 10 років до смерті поета, ось їхнє спільне фото на схилі літ. Як ви думаєте, чому агентка Даніна доносила на чоловіка? Вона справді була щирою ідейною комуністкою чи робила це з інших міркувань, наївно вважаючи, що в такий спосіб допомагає та оберігає чоловіка, бо серед дослідників побутує і така версія. Друзі, далі ми розповімо вам про геніального режисера Олександра Довженка та його дружину Юлію Солнцеву, яка з одного боку обожнювала свого чоловіка, а з іншого строчила доноси в КГБ, де писала навіть про те, що він у своїх снах говорить українською. Але зараз я попрошу вас підтримати збір для підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопці, які перебувають на передовій, збирають гроші на розвідувальний дрон Mavic 3T, який обладнаний тепловізором і є незамінним для нічного полювання на окупантів. Він не дешевий і коштує 200 тисяч гривень. На один ми вже зуміли назбирати. Тепер треба дотиснути і закрити збір на інший. Дрібних донатів не буває, нас понад 100 тисяч, тож навіть 30 чи 40 гривень – це значна пожертва. Часи нелегкі, тож кидайте хто скільки може, хлопці будуть раді кожній копійці. Ви гроші, а вони ось такі подарунки у ворожі окопи.
Отже, Олександр Довженко та Юлія Солнцева. Усе розпочалося на кіностудії в Одесі, такому собі міні-Голлівуді на березі Чорного моря. Солнцева, як писала дослідниця Віра Агеєва, приїхала туди з Москви в ореолі акторської слави, адже щойно зіграла прекрасну марсіанку Аеліту в одноіменному фільмі за твором Алексія Толстого. Там вона з'явилася у фантастичних костюмах, ви можете побачити уривки з цієї кінострічки, і зуміла просто-таки зачарувати глядачів. Це була така холодна, космічна, нетутешня краса. Тоді їй присвячував вірші і цілував руки сам Маяковський та інші російські знаменитості. Тож, коли вона з'явилася в Одесі, то це був неймовірний фурор. Але у той час на кіностудії перебував і Олександр Довженко. Про їхню зустріч розповідали так. Одного разу Солнцева показувала світлини з кінопроб до свого майбутнього фільму. Раптом до фотографій простягнулась рука, і хтось промовив: «Дайте-но я подивлюся». Жінка обернулася і побачила кінорежисера Довженка. «Отут добре, а тут не дуже», – безапеляційно заявив він і віддав світлини враженій акторці. Через кілька днів Солнцева гостювала у знайомих. Туди прийшов Довженко, який заявив присутнім: «Знаєте, а я приніс апельсини», і почав виймати плоди з усіх кишень. Усі засміялися, а він просто та впевнено сказав Солнцевій: «Я прийшов по вас». Це був 1928 рік. До того часу кінорежисер уже мав доволі насичене життя. Після закінчення училища захопився українським самостійницьким рухом і навіть воював проти більшовиків у лавах армії УНР. За це його називали петлюрівцем та націоналістом, і ця частинка його біографії завжди була під пильною увагою совєтської влади. Коли петлюрівці відступали, то більшовики заарештували Довженка і готували до розстрілу, але його врятував представник партії боротьбістів Василь Елан Блакитний. З 1921 року Довженко працював у наркоматі закордонних справ, спершу у Польщі, а згодом у Німеччині, де відвідував театри та кінотеатри, познайомився з кінорежисерами і навіть організував власну виставку художніх робіт. У своїх спогадах писав: «От побачив, що таке європейське кіно, то можна повертатися додому». Отже, Довженко знайомиться з Солнцевою і між ними зав'язуються романтичні стосунки. Росіянка пізніше скаже: «Я зустріла саме такого чоловіка, якого чекала». Вони жили в Одесі, Харкові, Києві, Москві. У 1930-му Юлія Солнцева знялася в його фільмі «Земля», але далі робити кар'єру акторки відмовилася. Працювала асистентом та помічником у стрічках «Аероград», «Щорс» та інших. Вона ніби присвячує себе служінню чоловікові, стає його тінню, створює комфортні умови для життя та творчості. Тиша, ідеальний порядок, книги, навіть окраєць хліба подавала режисеру на тарелі з колекційного англійського сервізу.
Тим не менше, їхні стосунки, як і у випадку з Сосюрою, були далекими від ідеалу. Скажімо, Довженко завжди хотів мати дітей, на що Солнцева йому відповідала: і свині розмножуються. Але найголовніше, увесь цей час вона співпрацювала з комуністичними спецслужбами і писала доноси в НКВД, де йшлося про зовсім інтимні речі. Наприклад, що у сні Довженко говорить українською. Немає документа, де про це пише сама Солнцева. Тут дослідники посилаються на донесення інформатора другого відділу Головного управління державної безпеки НКВД СССР Могилевського від 13 грудня 1938 року, у якому йдеться. Жена Довженко жаловалась, что он не спит ночами и все время говорит ей, что его преследуют и ему грозит погибнуть. Во сне часто говорит по-украински и занимается политикой. В частности, по ее словам, Довженко понимает, что политически его звезда закатилась. На думку багатьох дослідників, знайомство між обома також швидше за все сталося не випадково. Солнцева була агенткою, і щоб взяти режисера на гачок, вона звабила його спеціально. Хочу сказати, що у ті часи це була доволі таки стандартна схема, за якою працювали спецслужби. Ми розповідаємо про це детально у своєму блозі «Інтимний спецназ», як і для чого КГБ та розвідка вербували повій та манекенниць. Ще один факт, про який розповідали люди, які товаришували з Довженком, це те, що його дружина усе життя була російською шовіністкою. Так, друг режисера Юрій Яновський писав: Солнцева, зневажаючи і ненавидячи українську культуру, увесь час тягне Довженка у бік російської культури, відштовхує його від українських письменників і взагалі від українців. Актор Петро Масоха розповідав колегам таке: Солнцева, на жаль, внесла відчутні зміни до характеру, поведінки, смаків, помислів і, головне, у творчість свого чоловіка, знаменитого митця і великої людини. Ми зіткнулися з досить ворожою до нас особою, яка, як виявилося, з часом ненавиділа нас, я б сказав, великодержавною ненавистю російської шовіністки. Найцікавіші спогади у відомого українського кінокритика Сергія Тримбача, якому довелося зустрітися з Солнцевою, коли вона була уже у літах. І раптом я побачив і почув злу, страшну бабу, яка заледве не матюкалася, і поки довів її до кабінетів, вона мене обізвала кілька разів невідомо за що, просто я, мабуть, їй не сподобався. У неї виходило, що всі українці якісь ідіоти. Я був шокований, навіть образ Довженка якось змішувався, оце він з такою жінкою жив.
Але виходить парадоксальна ситуація. З одного боку, Солнцева співпрацює з НКВД, а пізніше МГБ та КГБ, ненавидить усе українське, але кілька разів рятувала свого чоловіка від знищення. Це також правда і це треба визнати. Вперше Юлія Солнцева прийшла на допомогу чоловікові у 1933 році, коли з'явилася постанова про його арешт, а вона дізналася про це через свої канали в НКВД. Тоді вони поїхали у Москву, де акторка добилася зустрічі з могутнім головою спілки письменників СССР Олександром Фадєєвим. Чи то умовляння, чи то якимись обіцянками, чи просто жіночими чарами вона добилася від нього обіцянки влаштувати зустріч Довженка із Сталіним. І вона мала стати для режисера вирішальною: або пан, або пропав. Сталін вирішив дарувати Довженкові життя і відправив його на зйомки пропагандистського фільму «Аероград». Не менш фантастичним є ще один сюжет про порятунок. Улітку 1942 року Довженко потрапив в оточення на фронті, і з ним втратили будь-який зв'язок. Ось тоді Юлія Солнцева домоглася особистої зустрічі зі всевладним Лаврентієм Берією. Чим вона його заворожила, невідомо, але Берія послав загін спеціального призначення, і режисера привезли цілим та здоровим додому. Пізніше агентка у своїх спогадах описувала прийом у Берії та кімнату відпочинку, яка була за його кабінетом, а в ній умопомрачительна їда та білі троянди, які тільки-но розквітли. Друзі, ми вже завершуємо. Я лише додам, що доноси були невід'ємною частиною совєтської репресивної машини. Доносили сусіди на сусідів, колеги по роботі у школах і вишах, на заводах і фабриках, у селах та містах, доносили навіть у сім'ях. І це всіляко заохочувалося. Зокрема, журнал «Совєтська юстиція» писав: «Плекайте, розвивайте здатність доносу». А в газеті «Правда» за грудень 1937-го можемо знайти такі рядки. «Каждый честный гражданин нашей страны считает своим долгом активно помогать органам НКВД в их работе». Тут показовим є історія класика української літератури Миколи Бажана. Він прожив майже 80 років, з яких 23 знаходився під пильним оком совєтських каральних органів. За цей час навколо нього крутилося майже 30 агентів. Один із перших доносів у справі Бажана від агента Лебедєвої, Бажанової невістки, дружини молодшого брата Валентина. Вона здавала на нього, але разом з тим писала: «Прошу в качестве свидетеля меня не вызывать, так как я связана родственными отношениями и мне неудобно». І таким був увесь совок. Недарма одним із яскравих плакатних совєтських пропагандистських образів був Павлік Морозов, радянський герой-піонер номер один, котрий доніс на свого батька. Піонерська правда боготворила Павлика Морозова. Павлик не щадить нікого. Попався тато, Павлик видав його. Попався дід, Павлик видав його. Павлика виростила і виховала піонерська організація.
Друзі, якщо вам сподобалась розповідь і ви додивилися її до кінця, то прошу підписуватись на канал, у нас багато цікавого контенту. Також нагадую, що ви можете підтримати нашу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. І дякую тим людям, які вже зробили пожертву. Бережіть себе, зустрінемось.